І Бог тобі все пробачить, знову душа молодою, крила для лету розправить. Коли покличеш до Бога, то Він озветься до тебе, світло відкриє дорогу і запровадить до неба.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Розпочинаючи роздуми Хресної дороги Господа нашого Ісуса Христа, звернімось до предвічної любові, до Бога в Трійці Єдиного, довірмо Йому ті справи, які носимо в серці, тих людей, яких любимо, тих, які нам завдали страждань. Огорнімо нашою інтенцією всіх тих, хто потребує Божого милосердя і любові, щоб через свідоцтво прийняття життєвого Хреста і милостиню християни наближали до Бога всіх спраглих і нужденних. Молімося особливо за нашу батьківщину, просимо про перемогу над ворогом, просимо за всіх, хто нас сьогодні захищає, про дар вічного життя для всіх загиблих, всі необхідні благодаті для нашого народу. Стояння перше. Ісуса засуджують на смерть.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Він був молодим і гарним, сповненим здоров'я і сили. Його називали найкращим з людських синів. Міг так багато звершити своїми публічними виступами, але він вибрав дивну дорогу, на перший погляд незрозумілу, дорогу Хреста. Він добровільно віддав себе в руки тих, хто його ненавидів, став тихим, покірним, слухняним аж до смерті. Господи Ісусе Христе, вчини, щоб я навчився відрізняти речі великі і важливі від речей малих і непотрібних. Амінь.
За нас Ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння друге. Ісус бере хрест на свої рамена.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Згідно з єврейським звичаєм, Господь сам ніс балку, до якої потім був прибитий, прийняв на свої власні плечі тверде дерево хреста, вівтар своєї власної жертви. Не відмовлявся, не опирався, не впадав у розпач. Покинутий усіма, навіть найближчими, розпочав важку, жорстоку, але й переможну хресну дорогу. О Ісусе, допоможи мені встояти і витривати на дорозі мого обов'язку. Амінь.
За нас Ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння третє. Ісус падає під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Тяжким був той хрест, що поклали йому на плечі, його тягар, а також виснаження, побої, болючі підштовхування спричинились до того, що Ісус впав. Хресна дорога – нелегка дорога, але Він піднімається з великими зусиллям, з болем, але встає і йде далі. Навчи мене, Господи, що великі діла вимагають від мене великих зусиль. Амінь.
За нас Ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Серед натовпу людей була його мати. Пройнята гострим болем і тривогою, бігла побачити свого коханого сина. На якийсь момент їхні погляди зустрілись. Це була лише мить, але в цьому погляді містилось усе – любов, біль і мука, послух і покора Божій волі. Господи Ісусе, допоможи мені, навчи мене володіти собою, навчи панувати над моїми почуттями. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас. І ти, Божа Мати, що сином страждала, пречистая Діва, молись за нас.
Стояння п'яте. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Його примусили допомагати. Мабуть, він не був свідомий того, кому допомагає. Але найголовніше, що допомагав, що ніс, що брав участь у справі нашого спасіння. Так мало тоді було співчуття і так багато ненависті. Та Симон ніс Ісусів хрест, а це значить і мій, і твій, і всіх нас. Господи Ісусе, навчи мене бачити іншу людину, її потреби і допомагати їй.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння шосте. Вероніка втирає Ісусове обличчя.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
А коли Ісус був у дорозі, одна жінка пробилась крізь натовп і витерла його закривавлене брудне обличчя білою хустиною. В морі ненависті знайшлась краплина співчуття і милосердя. Ця жінка не злякалась, не пішла за течією, а вчинила згідно свого сумління, по-людськи, а водночас героїчно. О Ісусе, додай мені мужності й відваги у важкі хвилини мого життя. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
О, який же він важкий цей хрест, хрест гріхів усього людства, такий важкий, що Ісус не витримує і знову падає на гостре каміння, падає під важким дерев'яним тягарем, під глумливі вигуки і насмішки розлюченого натовпу. Його штовхають і б'ють. Ісус все це мовчки терпить і знову встає, щоб йти до мети, щоб довершити діло нашого спасіння. О Ісусе, навчи мене не ображатись ні на кого і завжди швидко вставати, коли впаду на гостре каміння на моїй хресній дорозі. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння восьме. Ісус потішає плачущих жінок.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Не плачте наді мною, але над собою і над своїми дітьми. Вони плакали, плакали від болю, від жалю, слабкості, оплакуючи втрачені надії, роздумували над усім по-людському, дивились на все людськими очима. Вони не збагнули суті справ, високого сенсу необхідності Ісусових страждань. Не плачте наді мною, але над собою і своїми дітьми. О Ісусе, відкрий мої очі і допоможи мені бачити необхідність і сенс моїх щоденних клопотів і страждань. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дев'яте. Ісус втретє падає під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Це третє падіння було найважчим. Втома переходила в повне виснаження, біль і терпіння в агонію. Ось як дорого коштувало наше спасіння. Він не лишився лежати на землі, але поволі з останніх сил встав, знову взяв хреста і пішов до вершини у любові. Любов, вона терпелива і жертовна. О Ісусе, Ти нам довів, що правдива любов завжди вимагає жертви. Навчи мене, Ісусе, по-справжньому жертовно любити.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння десяте. З Ісуса знімають вбрання.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Не лишили йому навіть одягу. Грубо і цинічно здирають з нього останню одежину, зроблену материнськими руками. Ісус – цар Всесвіту, який усе створив і одягнув у найкращі шати, стоїть тепер нагий перед безсоромним, озвірілим натовпом. О Ісусе, навчи мене бути завжди співчутливим і делікатним, щоб я ніколи не зранив почуття іншої людини. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
А після цього тверде дерево хреста і ржаві цвяхи, важкий молот. Такими засобами доповнилась жертва любові. Любов смиренно йшла до кінця, не зупинялась у дорозі. І цю жахливу муку Ісус прийняв добровільно. Так беззастережно Він полюбив нас, людей, так безмежно любив свого Отця. О Ісусе, відкрий моє серце, щоб я міг зрозуміти важкі і, на перший погляд, незрозумілі речі. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 12. Ісус вмирає на хресті.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
О Ісусе, Ти вже висиш між небом і землею, вмираючи в жахливих муках, покинутий, зневажений, відкинутий і, на перший погляд, переможений. Але любов перемогла, вона не зупинилась, не зламалась, не закінчилась. Вона вистояла до кінця. Немає вищої любові, аніж та, коли хто життя своє покладає за друзів своїх. О мій любий Ісусе, як я безмежно вдячний Тобі за те, що Ти не відступив, не зламався, а вистояв у своїй любові до кінця, рятуючи мене. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 13. Тіло Ісуса знято з хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Останній етап. Ось твоя мати нарешті може забрати назад свого сина.
О, який же це жорстокий біль для стражденної матері! Вона тримає на руках мертве тіло свого сина і обмиває його гіркими сльозами. Матінко люба, дякую тобі за те, що ти співстраждала, співвмирала, допомагала і брала участь у справі мого спасіння. Прагну, матінко, з тобою, твоїм болем і журбою за Ісусом тужити. Маріє, тебе прошу, хай Христові рани ношу завжди в серці я своїм. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння 14. Ісуса кладуть у гріб.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Звершилось. Мертве тіло загорнули в плащаницю і поклали в гріб. Але не сумуйте, смерть тимчасова, вона стає початком життя. Він помер, щоб ми мали з ним разом також життя вічне. Темний гріб є лише переходом до світла Воскресіння. Він воскрес, щоб ми також могли воскреснути і бути разом з Отцем у небі. О Ісусе, укріпи в мені віру і надію, що смерть – це лише перехід до вічного життя. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Щоб отримати повне відпущення покарань за гріхи, яке можемо жертвувати за себе або за когось з наших померлих, якщо ми приймаємо святе причастя, не маємо на собі важкого гріха і прив'язаності до гріха, молімося, щоб отримати цей повний відпуст в намірах Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Страждальна мати під хрестом стояла, стала ридати, в сльозах промовляти: ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Я тебе купала гіркими сльозами і малим ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе я трачу, тебе, милий сину, більше не побачу, сину мій. А нині плачу, бо тебе я трачу, тебе, милий сину, більше не побачу, сину мій.